У Кузнецовську чоловік копав город і натрапив на сумку. У ній чоловік побачив різні речі, в тому числі станок для бриття і, що найстрашніше, частину людського тіла, від якого залишились лише кістки. Про страшну знахідку він одразу повідомив правоохоронців.
Надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що під час перекопування земельної ділянки ним було виявлено господарську сумку із залишками, з рештками трупу людини. На місце події була сформована та виїхала слідчо-оперативна група, зокрема і як з Кузнєцовського відділу поліції, так само з Головного управління Національної поліції Рівненської області.
Перевіряли обліки безвісті зниклих осіб і людей, про місце перебування яких давно нічого не чули. Керувались і речами, які знайшли на місці, де закопали розчленований труп.
Таким чином вийшли на місцевого мешканця, який по наявній інформації від дружини поїхав на заробітки в Португалію ще у дві тисячі першому році. Однак на той час ця інформація не підтвердилася і інформації про те, що вказана особа покидала територію держави, не було. От, і в розмові з даною громадянкою вона повідомила про те, що дійсно вона вчинила цей злочин.
п'ятнадцять років тому під час чергового конфлікту з чоловіком, якому тоді було тридцять два роки, вона його й вбила. Спакувала особисті речі і разом з тілом закопала. Усім рідним, близьким сказала, що той відправився на заробітки. Таку легенду розповіла і дітям. Має трьох дочок від попереднього шлюбу і спільного сина із загиблим. Тому нині вже двадцять один рік.
І вирішується питання про її затримання і обрання міри запобіжного заходу. Кримінальне провадження відкрито було відразу ж після того, як було повідомлення про виявлення цих рештків.
Кримінальне провадження відкрите за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Яке покарання понесе п'ятдесятип'ятирічна жителька Кузнецовська за вбивство чоловіка, говорити рано, адже слідство триває. Не виключено, що справу перекваліфікують, адже вчинила злочин жінка з особливою жорстокістю.